Я легенда.
Цей фільм... Так, стоп. Хочу озвучити один нюанс. Будуть спойлери. Як для фільму, так і для книги. І якщо ти один із щасливчиків, котрі не читали цю літературну класику і не хочеш псувати собі насолоду, то мерщій по книгу. Або можеш послухати її у аудіоформаті, озвучену мною, на моєму другому каналі. Посилання в описі під відео. Для всіх інших ласкаво просимо. Отже, «Я легенда» – американський постапокаліптичний художній фільм жахів режисера Френсіса Лоуренса, що вийшов у дві тисячі сьомому році, головну роль в якому зіграв Уілл Сміт. Скажу чесно, як екранізація романа, він мені не сподобався. Одразу невеличке пояснення для тих, хто вже поцілив у мою сторону каміння. Скажу, що сам полюбляю цей фільм, та час від часу передивляюсь його, але у відриві від книги, як самостійний витвір мистецтва. А ще розглядати я буду саме прокатну версію фільму, хоча для мене особисто найлогічнішим є режисерський фінал. Фільм «Я легенда», як вважають, став третьою екранізацією виданого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році одноіменного роману Річарда Метісона після фільмів «Остання людина на землі» та «Людина Омега». На мою думку, це лише фільм по мотивах романа, так як є відмінності і дуже значні, які впливають на кінцеве сприйняття фільму. Тож на зв'язку Кінодень, і це порівняння фільму та книги «Я легенда». Поїхали! Початок фільму нас зустрічає новинним випуском про те, що людство нарешті винайшло ліки від раку, але як люди не читають протипоказання до ліків, так і лікарі не переймаються через побічні ефекти.
А скількох пацієнтів ви лікували?
Ну, вже десять тисяч дев'ять клінічних тестів на людях.
І скількох ви вилікували?
десять тисяч дев'ять.
Тож ви справді вилікували рак.
Так, так. Власне, так.
Тому через декілька років ці суперліки викосили все населення планети. Ну майже все. Початок же книги нам показує життя головного героя вже через п'ять місяців після закінчення епідемії, яка спричинена невідомою хворобою, про яку ми будемо дізнаватись поступово на протязі усієї книги. У фільмі головний герой Роберт Невіл – військовий та лікар, який намагається знайти вакцину проти вірусу, епідемія якого вбила чи перетворила майже всіх людей на монстрів. Він тримає себе у відмінній фізичній формі та кожен день виїжджає на пристань, де чекає в надії на те, що хтось відгукнеться на його сигнал по радіостанції.
І якщо тільки хтось мене чує, хто-небудь, благаю, ви не самі.
А також ставить випробування своєї вакцини на монстрах, для чого ловить їх та доставляє в обладнану ним же лабораторію. Книжковий же Невіл – звичайний чоловік, роботяга, який до епідемії працював на заводі. Але задля справедливості, як сам він згадує, все-таки був військовим під час війни у Панамі. І займається він скоріш за все саморуйнуванням, смалячи цигарки та постійно напиваючись. Він нікого не намагається вилікувати, тим паче, що до медицини не має жодного відношення. Він також постійно ставить досліди на монстрах, але з однією метою – виявити найбільш простий та дієвий спосіб їх ліквідації, тому що постійно виготовляти кілки дуже виснажливо. Чому кілки? А тому що в книзі це вампіри, Карл. До речі, на це Метісона надихнув Дракула Брема Стокера. Метісон тоді запитав себе, як це буде, коли замість вампіра буде людина, оточена кровожерливими упирями. У книзі вони сплять удень, ховаючись від нестерпного сонця, мають ікла та невгамовну спрагу до гемоглобіну і таку сильну, що під ранок, не вполювавши ніякої здобичі, накидаються на собі подібних і висушують їх, наче підлітки, які побачили напис «Фрі бар» на відпочинку. Але цим вампірам бракує клепки, вони здатні лише на прості дії, так би мовити, рефлекси, бо навіть не намагаються щось зробити, аби викорити Невіла з його укриття, лише ж бурляють каміння у дім та чекають, коли він вже вийде на прогулянку, не мають ніяких суперздібностей та надприродньої сили. У фільмі вони більше схожі на зомбі, які також мають чутливість до сонячного світла, але набагато сильніші за людей, плюс кожен з них трішки спайдермен, і, як виявилося, має більше мізків за свого книжкового прототипа, що вони й демонструють, зробивши пастку із приманкою для Роберта, за те, що він викрав для дослідження подругу, так би мовити, альфа-самця зомбі. Цей момент із жінкою пояснює у фільмі жагу монстрів вистежити Невіла. Що ж до книги, то тут із жінками-вампірами все набагато серйозніше. Роберт, на відміну від свого тезки, всі свої досліди веде виключно на жінках, і це не від браку у них сили опиратися, а банально від сексуального потягу, якому головний герой протистоїть увесь роман. Ну come on, чувак вже стільки часу без жінки, і підливає масло в вогонь ще й спроби останніх виманити його шляхом позування перед його домівкою голяка у різноманітних хтивих позах. Але потім він приходить до тями і розуміє, що їхні тіла, понівечені вірусом, вже не такі й привабливі.
До речі, про вірус. А точніше у книжці це бактерія. Ммм, мені як раціоналісту дуже сподобалася спроба автора пояснити появу вампірів з точки зору науки. Так, не все ідеально пояснюється. Але все ж краще за міфічні або потойбічні сили. Роберт виявив, що бактерія живиться свіжою кров'ю у носія, а взамін надає енергію, при цьому вбиваючи мозкову діяльність. Це пояснює їх бажання свіжої крові. А коли бактерія потрапляє у несприятливе середовище, як то сонячні промені чи контакти з киснем в результаті пошкодження тілесної оболонки, вона із стану симбіозу переходить у жорсткий паразитизм, що за лічені хвилини вбиває носія, при цьому випускаючи у повітря тисячі спор, які розлітаються та інфікують інших. Цікавим є і те припущення Роберта, що Христа бояться лише ті вампіри, котрі вірили у Бога та були християнами, бо у підсвідомості вважали себе тим злом, із яким саме бореться віра. Навпаки ж, вампіри-атеїсти чи мусульмани страху до розп'яття не мали. У фільмі ж вірус існує, бо тому що існує. При цьому відомо лише про те, що він видозмінює свого носія і робить його дуже агресивним. Що по драмі, спитаєте ви? А ось її у фільмі бракує. На мою думку, у стрічці лише два драматичні моменти. Фінал я не рахую, бо для мене він цілком нелогічний. Перший – це загибель сім'ї Роберта під час евакуації, коли у вертоліт, в якому вони були, врізався інший, втративши керування внаслідок підриву моста. І це нам показали швидко у снах героя, мов інформуючи, вони були, і от чому їх зараз нема. Другий драматичний момент – це втрата собаки, яку Невілу віддала його донька перед загибеллю. Собака, яка була його компаньйоном та єдиним другом у цьому мертвому світі. Ще гірше від того, що йому довелося вбити її своїми руками, бо вона інфікувалася, захищаючи життя Роберта. Навіть зараз, роблячи цей ролик, у мене на очах сльози, а коли я вперше побачив ці кадри, я ридав дуже довго. До того ж, у мене у самого в дитинстві був собака-друг, якого я втратив. Цей момент є найсильнішим з усього фільму. Щодо книги, то твір Річарда Метісона – це суцільна драма. Почнемо з того, що Роберт на власні очі бачив хворобу своєї сім'ї. На його руках померли і донька, і жінка. Невіл жалкував, що йому не вдалося поховати доньку Кетті.
тому що у нього її відібрали та спалили тіло, як і всіх тоді померлих інфікованих. Але згодом ми бачимо, що може це і не було так погано, бо жінку свою він таки потайки поховав, але згодом вона повернулася, щоб поласувати його кров'ю, та йому довелося вбити Вірджинію власноруч, що дуже сильно його підкосило. Власне, через це він і почав пиячити, щоб заглушити біль втрати. Далі це драма самотності та безцільності існування, виконання щоденної рутини, без якого-небудь сенсу чи кінцевої цілі. У книзі також була присутня собака, яку Невіл дуже довго намагався приручити, і коли йому вдалося хоч якось із нею зблизитись, вона померла через шість днів. Цікаво, що смерть тварини не дуже його пройняла, лише укорінивши в ньому неприпустимість марних надій і турбот у світі жаху і одноманітності. Далі були ще драми зради та усвідомлення своєї ролі і небажання бути частиною світу, що стрімко змінюється. Для мене залишається не до кінця зрозумілим хід сценаристів фільму, які поставили втрату пса на вищу ланку від смерті близьких. Якщо маєте свої ідеї стосовно цього, висловіть їх у коментарях. Розв'язка фільму починається, коли Роберт хотів помститися зомбарям за смерть пса, таким чином скоївши свого роду самогубство, але його врятовує жінка із малим хлопцем, яка почула його повідомлення по радіо та прямувала на зустріч із ним. Вона відвозить Невіла до його дому і не здогадується, що цим поставила під загрозу їх існування, бо монстри слідкували за нею і згодом пішли на штурм оселі Роберта. Ведені своїм вожаком, який кортів повернути свою красуню, вони загнали Роберта та його гостей у лабораторію, аж раптом дівчина помітила, що вакцина, яку він вколов нареченій Франкенштейна, працює, але відступати вже було нікуди, тому Роберт вирішує передати вакцину із крові пацієнтки дівчині та принести себе у жертву заради її безпеки. Тож він закриває дитину і жінку у печі та підриває себе разом із усіма зомбі гранатою. Пізніше ми бачимо, як дівчина разом із хлопчиком знаходить захищене поселення людей і передає їм вакцину. Фільм закінчується наступними словами.
дев'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року, приблизно двадцятій годині сорок дев'ять хвилин, він знайшов ліки.
О двадцятій п'ятдесят дві пожертвував життям, аби зберегти їх. Ми – його спадщина. І це його легенда.
У книзі Роберт також зустрічає жінку. Спочатку не дуже їй довіряє і всіляко намагається перевірити, чи вона не інфікована, але зрештою зближується із нею на тлі свого одинокого буття і отримує удар під дих, а точніше по потилиці, коли перевіряє кров жінки на наявність бактерій. Виявилося, що вона також інфікована, але так як бактерія мутує, то їй і ще багатьом вампірам вдалося приборкати інфекцію, створивши ліки, які не дають розвинутись бактерії, фактично заснувавши нове суспільство вампірів без жаги крові. А Невіл же своїми денними хрестовими походами вкорочував віку усім вампірам без винятку, і диким, і тим, хто приборкав хворобу, але як і всі вампіри впадали у денну кому. Тому дівчину направили втертися до Невіла у довіру та викрити його місце знаходження, тим паче, що у неї самої було бажання це зробити, бо Роберт у одній із своїх чисток вбив її чоловіка. Але, поспілкувавшись із ним, зрозуміла його мотиви та пожаліла його. Вона лишила записку із попередженням, щоб він біг у гори, бо по нього скоро прийдуть члени її общини, яку вони сформували. Роберт же, в свою чергу, прийняв рішення нікуди не тікати, бо тут його дім. Він вирішив здатися, але коли побачив, як ці нові люди прийшли до нього і почали вбивати диких вампірів, бо, до слова, вони також вважали диких загрозою, Невіл передумав, тому що побачив, із якою насолодою та жорстокістю вони винищували інших вампірів, із посмішкою на вустах. Роберт навіть відчув жаль до диких, побачивши, як вбивають його сусіда Бена Кортмана, до якого навіть вже звик. Він подумав, що ці вбивці те саме вчинять і з ним, хоча, як виявиться пізніше, у них була вказівка взяти Роберта живим. Вони, нічого не сказавши, виламали двері, а Роберт був наляканий настільки, що в результаті між ними зав'язалася перестрілка, в ході якої був поранений один із нападників, сам же Невіл був тяжко поранений у груди. Згодом він оговтався у приміщенні, схожому на в'язницю, де його навідала стара знайома і повідомила йому, що його стратять перед натовпом, бо він поранив одного із вампірів, а також тому, що вони бояться Роберта. Він став реліктом старого світу, єдиним представником людей, якого бояться за те, що він вбивав їхні сім'ї. Так як вона не хотіла, щоб він страждав, то залишила йому пакетик з отрутою. Далі цитата з книги.
Роберт Невіл поглянув на нових жителів землі. Він знав, що чужий поміж них, знав, що для них він, як і вампіри, є прокляттям і темним жахом, який належить знищити. І раптом на думку йому спала ідея, що потішила його навіть попри біль. Сміх, який зривався в кашель, заповнив його горло. Він розвернувся та прихилився до стіни, ковтаючи пігулки. Повне коло, думав він, поки смертний сон розповзався його кінцівками. Повне коло. Новий жах, породжений смертю, новий забобон закрадається в неприступну фортецю вічності. Я легенда. Отже, дивлячись на все вище сказане, можна зробити висновок, що Невіл у фільмі
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
герой, який став легендою завдяки жертовності заради людства. А у книзі Роберт Невіл – це чоловік, який хотів вижити настільки, що не помітив змін у новому світі та став жахливою легендою для нових жителів, як свого часу для нього вампіри. Якщо ви гарно провели час, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. Далі буде. Па-па!